Загроза по містах з першого по сьоме вересня. Поки я змішую колоду, нагадаю, що ви дивитесь канал Кава з Лаврою, який є і в TikTok, і в YouTube каналі. Додавайтеся, ставте лайки, і ви завжди можете звертатися по вказаному телефоні в шапці профіля, телеграм-канал, Viber. Пишіть, замовляйте розклади, будемо з вами спілкуватися, роздивлятися будь-які теми. Від здоров'я, де я дивлюся ваше тіло, всі енерготіла, ось не на картах, будемо з вами спілкуватися, а також всі любовні моменти, і також виходжу на зв'язок із загиблими, якщо таке вже сталося. І можемо навіть подивитися, роздивитися. Отже, ми зараз дивимося з вами місто Дніпро. Місто Дніпро. Давайте спочатку глянемо, яка ситуація буде по місту в Дніпро на цьому тижні. Що взагалі в цьому місті? Щось захотілося так роздивитися. Обнуління, о, обнуління, щось взагалі нове, нове. Поки що скривається щось, да? І варіанти якісь вибираються, чи ось так, чи ось так зробити. Дійсно, ну я вам хочу сказати, це якісь ем, питання, що це влада? А ну, влада, влада чи люди? А, ну, люди, щось, не, дивіться, влада якось намагається захищатися, д, о, окремі якісь особи при владі Дніпра чи області а, обирають, яку ж, за, за, яку прийняти сторону, чи праву, чи ліву, а, ось так обирають, це в їх роботі, по роботі. А щодо людей, люди втрачають те, за що боролися. Не, можливо, просто немає або ресурсу, або немає сил, згуртованості, тому що тут треба, немає сил зробити ривок, кубкові, кубкові. А, одна нога дістає вже мети. Люди, а що люди? Рух, якийсь рух, дивіться, від людей йде пропозиція якась, пропозиція йде, люди рухаються, от їм не вистачає, люди соціуму руху, бачите, не вистачає. А що влада? А от влада тут намагається зараз якось дуже обережно щось обнулити, щось по-інакшому прийняти якесь рішення, але тут рішення буде стосуватися того, щоб, по-перше, скрити якісь мотиви, скрити якісь мотиви, при цьому захищатися від соціуму, це може стосуватися і конкретно якоїсь людини, або двох, або трьох і так далі, а також задіяти всі ресурси для того, щоб відкрити собі шанси, можливості куди, що бігти чи що. Ну, коротше, десь кудись далі глядіти, що да, відійти кудись, сховатися, чи, можливо, це інша країна, інша земля, інша область, питання якісь. Да, тут точно за шляхи дороги, точно за шляхи дороги, точно якісь, від, а, можливо, це від правосуддя. Отже, так, отакі події будуть. Я взагалі, коли тільки що ще готувалася, а вже почула за Дніпро, що народ зараз обговорює якийсь вихід на сцену, вихід на е, вулицю. Ось, ось так. Можливо, шукають ресурси, можливо, шукають людей, щоб більше було згуртованості. Ось тут такий момент. Ну, зараз так карти і показали. А яка ситуація по загроз, загроза від обстрілу? Загроза обстрілів Дніпро на цьому тижні яка? Собачки. Є. Загроза є. Загроза є. Ну, тут може, може бути не такі дрони, як може бути те, що... Не так ракети, як може бути те, що може несе за собою вибух. Ось так. Ну, чесно кажучи, тут трошки кажуть, що типу, це вже ось-ось може бути скоро. Ось може бути скоро. Зараз поставлю на паузу, поспілкуюся з собачкою.
Дивимося далі. Так, давайте ми зараз глянемо на іншій колоді. Місто Дніпро. Місто Дніпро. Загроза на цьому тижні. Загроза на цьому тижні по обстрілам Дніпро. Накопичення якесь було в минулому. Було в минулому, да, є загроза, є серйозна загроза, серйозна загроза. Може бути така, що мерехтіти буде, летіти і так далі. Так що загроза є. Єдине тільки можуть бути плюси в тому, що може не досягнути результатів, які ворог, завдяки українцям, які ворог спланував. Ось так, здалеку буде летіти, лети, летіти здалеку. Загроза може ще бути підсилена. Тому тут може бути так, що е, така якась міцна загроза. Єдине, я ж кажу, що може просто загроза бути, якби не те, що там скасована, але все ж таки може не у ворога не получитися досягнути результатів повноцінних. Розумієте, ось так. А загроза обстрілу є. Причому плани у ворога ми бачили по тузу Пентакля в раніше, в минулому, те, що вже сталося, що загроза ця обговорювалася трошки раніше, і ця загроза повинна бути укріплена якась, або її буде багатенько, або вона буде не схожа на, тобто якась укріплена, якась буде велика чи міцна, ну ось так. Щось може велике бути. Так, карти попадали, дивіться, які карти попадали. Карта башні, розчарування, втрати і так далі. Ну, одним словом, бути дуже обережним. Отже, ми дивимось далі. Кривий Ріг. Кривий Ріг. Наголошую, дорогі, що ви можете подивитися захисти, як для себе. На ютуб-каналі у мене в плейлисті «Допоможи собі сам». Ви знайдете різні практики, я додала для вас, любі українці, для вас я писала це, щоб ви вміли захищати свій будинок, свою нерухомість, машини і так далі, себе, військових, спілкування з родом, укріплюючи свої позиції, дорогі. Будь ласка, ставте лайки, як подяку вашу, пишіть коментарі. Я вам дякую завжди за перегляд. І ми зараз дивимося Кривий Ріг, що взагалі на цьому тижні для Кривого Рогу. Так, Кривий Ріг, кажуть, мир, дружба, жвачка, яка вже закінчується. Чому? Тому що інша сторона подивилася, так, а що це, про кого це мова йде? Про кого це мова йде? Ну, скажімо так, дві позиції, один із них крав. Два, дві людини, або дві партії, або дві сторони, яка одна була зацікавлена, привласнюючи себе, собі все, привласнюючи, ну, звичайно, крадійство, приховуючи всі свої наміри, своє обличчя, тобто хто, хто конкретно, ховаючись за декількома людьми, за декількома обличчями, ховав своїх, чи хов, ну, представники, чиїсь і так далі, ховаючи, я вам хочу сказати, що це впливова людина, це непроста людина, жеручи з усіх сторін своїм тілом, значить, намагаючись потім що, вивести, чи, а ні, не так, щоб вивести, жеручи ртом і не ртом, ось, намагаючись, це може бути як ресурси, так земельні ресурси, ну, збігти, а також агресувати, захищати це і сказати, що дивіться, бо я можу і вас дати. Бачите, я можу зробити так, що все у вас, скажімо так, зруйнується.
Моє повинно залишитися моїм. Ось тут нам кажуть, що питання то, що одна сторона, яка крала, відвертається, відвер... крала, списувала, переписувала, не знаю, відвертається від свого колеги і ховається. Ну і що далі? Ну і що далі? А чого? Бо щось таке розчарування, боїться чогось. Що ще на цьому тижні відбувається в Кривому Розі? Ну, бачите, це все привладне таке. Це все привладне таке. Так, що там ще? В Кривому Розі що ще? Ну, знову. Так, знову про чувака, який намагається збігти. Збігти від, а, ну, а від камери, можна сказати. Можливо, це е, можливість така, що переписати на якусь жінку хитру і так далі. Да, бачите, переписати, перелити, перекласти на когось е, і так далі. Чи <laughs> ти дивитися, там щось у вас відбувається таке. Так, ладно, яка буде загроза для Кривого Рогу на цьому тижні? Загроза для Кривого Рогу на цьому тижні. Загроза для Кривого Рогу на цьому тижні від обстрілів. Мені кажуть, що там буде, є загроза всередині міста, не з, а всередині щось може бути, загроза є. Перепалка якась, перестрілка якась, ти-ти-ти-ти-ти-ти, якась всередині щось з кимось там відбувається. Розборки, назвемо це так. Ось так. Ось так. До речі, вже підпалено. Ну, це не під, про підпал, а вже, якби вже зав'язалася якась тусня там. Ну ладно, ми зараз дивимося про ворожі обстріли, що для Кривого Рогу на цьому тижні. Ось соціум ми бачимо місто. Ну, поки що стоїть тихо, тут мова за. Поки що, може, стоїть тихо. Давайте мені покажіть зараз. Тут є, є можливість обстрілу, четвірка мечів. Є, давайте зараз ми глянемо все ж таки на іншій колоді загроза обстрілів Кривий Ріг на цьому тижні. А, е, так, ну, е, біля Кривого Рогу, не знаю, як сказати, Дніпро, Кривий Ріг, якщо так роздивлятися, ось з цієї сторони може теж щось бути не, е, небезпечне. Ось тут, між містами. Тільки не тут, а там, де Дніпро, Кривий Ріг. От ось тут щось між ними може бути. Ну, в сторону, вправо, вліво може бути. Я маю на увазі Дніпро з цієї сторони, а тут Кривий Ріг. Так, чи є загроза російських обстрілів по Дніпру? Ой, все падає. Що це у мене сьогодні таке мене пре? Так, давайте дивимось, да. Та ж сама дев'ятка мечей. Да-да-да-да-да-да-да-да. Є загроза обстрілів, дивіться, є загроза обстрілів. Але тут все е, може змінитися. Що може змінитися? Це може, можуть сказати нам, що це повторення, тобто по об'єкту, який вже був зруйнований, наприклад. Розумієте? Да, загроза а, існує обстрілів. Загроза, загроза існує обстрілів. А, це може бути, можуть нам казати по об'єкту, там, де коло, або крутиться, щоб воду крутити і так далі. Це, скоріше всього, мета ворога по об'єкту, мета ворога по ресурсам. Де щось стоїть, крутиться, там щось роблять, виробляють тканини, нитки, там носки, шкарпетки, не знаю, воду крутять. Ну, тобто там щось створюють, там щось виробляють. Там може бути ще коло якесь, ну, Пам'ятник, не знаю, так іде ще. Тобто там, де, да, може бути загроза, можливо, ще пов'язана бути з водою. Загроза обстрілів можлива, велика. Достатній відсоток, скажімо так, лякаючий. Так, Кривий Ріг ми дивилися. Запоріжжя, будь ласка, Запоріжжя. Дивимося місто Запоріжжя. Ну, от захотілося мені подивитися, шановні глядачі, <clears throat> саме довгенько, що саме буде в містах. Запоріжжя, що взагалі в місті відбувається на цьому тижні? Що зароджується, що закінчується на цьому тижні <laughs> в містах? Випадають, летять карти. Щось якесь правосуддя. Нарешті, да? Нарешті, нарешті, що правосуддя? Суд якийсь іде до людини жадібної, до людини. Дивіться, ба. Так, значить, правосуддя. Те, що правосуддя тримало при собі, те, що утримувало, можливо, людей, деяких утримувало, будуть вирішуватися питання відпускати, переводити, перевозити і так далі. Це мається на увазі так, може бути і кандали. Я маю на увазі камери і так далі. Ось, так що тут перегляд якоїсь ситуації, ну це, мабуть, за важливих людей якихось, або важлива якась справа буде. Ось, те, що ті люди, які там тримаються, або люди, які е, також правосуддя прагнуть, е, будуть намагатися змінити обставини, рухатися вперед, щоб змінити обставини, поставити крапку е, в чомусь недоглядному, в чомусь, не, скажімо так, неправильному, і передивитися, е, передивитися це питання. Що мається на увазі? За людину якусь. Да, точно, людина, бачите, в ярмі, людина в, в закритому, людина може бути закрита. Це перехід кудись, переводять кудись, переїжджають кудись людей, одна людина чи дві. Блін, я подумала, що чи не перехід в інший світ, а мені тут смерть випадає на картах. Не мені, а там. Ну, це, мабуть, якась буде сильна трансформація просто в, в цих обставинах, повністю зміна будуть. І, мабуть, будуть допомагати людям. Да, скоріше всього. Ну, все рівно. Дуже дивні карти. Коротше, це якась важлива особа. З приводу неї будуть там питання піднімати. Вона піднімалася, це питання вже. Питання дуже важливої особи. Піднімалося, буде перегляд ем, справи, щоб полегшити, зм'якшувати, перевести кудись більш приємні покої. <laughs> Ось так. А ну, правильно кажу, чи щось ще не догледіла. Боротьба, боротьба за цю людину буде, бачите? Боротьба буде за цю людину, все ж таки, як би там воно не було, а завдяки допомозі адвокатам, юридичним і так далі, завдяки допомозі люди чи людина та важлива, якраз хоч і буде така вже побита, розбита і так далі, психологічно може бути це понівечена, ось так. Є шанс вийти, дивіться, через правосуддя. Ти диви, боже, які тут карти, що за людина, хто ці люди. Так, дивимося ми по загроза, загроза, хто ці люди, хто це може бути жінка, або м'який чоловік якийсь жіночий, жіночний. Так, загроза обстрілів на цьому тижні для міста Запоріжжя. Для міста Запоріжжя.
Загроза обстрілів. Кажуть, дивіться при собі, тримайте все при собі, скривайте все своє, тримайте біля себе. Е, е, своє тримайте біля себе, бо може бути, як, ну, в вечірній час обстріли. Тримайтеся біля себе, і це може бути, ховайтеся просто. Тримайте своє і ховайтеся. Ховайтеся від обстрілів, там, ну, там, де багато людей, від зривів, від обстрілів і так далі, бо може бути сильне все. Ось так. Загроза обстрілів Запоріжжя є. Зараз давайте глянемо ще. Загроза обстрілів Запоріжжя. Загроза обстрілів Запоріжжя на цьому тижні. Дивіться, щоб не пропустили ніде. Тут нам кажуть карти, що можуть десь пропустити, якби десь може бути слабка, слабкий захист у міста. Ось так. Слабкий захист у міста. Тому може бути, да, ось десятка мечів якраз може казати про такий, таку ситуацію важкеньку. Дивіться, будьте уважними, Запоріжжя. І дивимося ще. Самар, Павлоград і Кам'янське. Кам'янське. Дивимося, Самар, що у вас там в місті. До речі, Запоріжжя, ну все ж таки не промовчу. А, шматок землі, шматок землі. Тече нижню струйку, щось пропускає, щось протікає. Що це? М-м- це не стіна, це пласт землі, пласт землі. Щось стікає. Чому мені... Це не просто річка десь щось так природньо, це щось протікає. Це протікає щось. І протікає не як вода, а як такий слухняний струмок. От слухняний струмок, якась штука, яка протікає, так, знаєте, тянеться, якось вона так дивно, тоненько, ось так. І протікає на височенну глибину. Ось так, блакитного кольору, ніжно-блакитного кольору. Самар. На цьому тижні. Що цікавого в місті буде відбуватися? Не скажу, що далі от почула. Це не сюди казати. Військовим бути обережно. Так, якісь втрати можуть бути, а, і що, і там рішення якісь глобальні намагаються приймати, і ще заплут-, заплутані, заплутані, не знають, що прийняти. Розумі-, однією ногою стоять в прірві, ви розумієте, не, не можуть ніяк е, розрішити питання. В них є якісь питання, вони ніяк теляться, теляться з приводу якоїсь, можливо, казни, яка, казни або щось цінного, яка знаходиться в приміщенні, звичайно. Ось, не можуть ніяк, що це, вивести кудись, думають, чи що. Дуже гостре питання, дуже гостре питання, як зберегти, чи що, що ви, що це за власність така, чи через яку влада Самара переймається, що це за власність така? У нас багато, треба відходити, переїжджати, пере... це і захищати. І захищати. Чому захищати? Ви бачите, все рівно, от як Дніпро, як Запоріжжя, так і тут. І в Дніпрі, мабуть, я це казала при Дніпрі. Щось десь не поділено. І от починається якась тусня, щось не поділено між собою, між собою, щось не поділено, хтось собі що, хто буде обирати і так далі.
Раніше вони ділилися, раніше ділилися, а зараз, а зараз, бачите, треба обирати, з ким я дружу, а з ким я від кого закриваюсь. Коротше, щось якась дільошка, і причому один одного тороплять всі, Дніпро- Дніпровська область, Дніпропетровська область тороплять, бігом, бігом, бігом. Хм-хм-хм, тарара. Так, яка загроза існує місту Самар на цьому тижні? Обстріли. Чи існує загроза обстрілів на цьому тижні? Оп, знову хотіли полетіти. Яка є небезпечна ситуація для міста Самар на цьому тижні? Карти продовжують казати, да? Давайте, яка загроза обстрілів є місто Самар на цьому тижні? Та ю-маю. Летить аж. Яка є загроза? Ну, просто тут показали, що достатньо гарно тут буде відсіч, збивання я маю на увазі. Ну, будемо сподіватися, що тут прильот не долетить. Все ж таки, прильоту не буде. Ну, ми бачимо активний, активний польот туди, в ту сторону активний. Яка загроза Самар на цьому тижні? Бачите, ціль, об'єкт. Ціль, об'єкт. Тут є можливість об'єкт пов'язаний з водами чи з рідиною. Рідиною, бачите? Рідиною. Тут можуть бути позитивні моменти, що відіб'ють, зіб'ють, да? Зіб'ють, ось так. Але об'єкт може бути пов'язаний з, з, вибуду, з вибудовуванням якоїсь рідини або якоїсь, не знаю, залізної. Коротше, якась вона, ця рідина. Яка вона рідина? Як ця рідина, може, бачите, її роблять, цю рідину. Її створюють, цю рідину. Ось так. Дивіться, щоб не було по ній. Коротше, треба бути зараз уважними. Зараз уважними, тому що те, що можуть бути якісь події, не вписатися в сім, в сім днів. Може бути через вісім днів, через дев'ять днів. Розумієте? Те, що тут є загроза і плановано, зацікавлено у ворога яка, якийсь об'єкт, який виробничий, треба бути дуже уважними. Загроза обстрілів є, і ще раз дивлюсь Самар. І не забувайте ставити лайки, коментарі. Є загроза, бачите, нам кажуть, загроза, це може бути щось пов'язане з сім мечей. Бачите, неочікувано, пов'язане з рідиною. Ще раз кажу, сім мечей, чотирка мечей, може по об'єкту. Єдине тільки можуть бути плюси, що як би там не було, є намагання, будуть намагатися збивати, і є шанс, хоч, дивіться, можливо, тут чи по шестірки пентаклей, можливо, тут буде, по шестірки, вибачте, жезлів, можливо, буде, що не повністю, не повністю. Бачите, яка агресія йде. Ось так. Можливо, не повністю. Будемо сподіватися, що на підльоті все буде збиватися без жертв. Так. Павлоград. Павлоград. Нагадаю, друзі, що ви можете звертатися до мене в Telegram, Viber за будь-яким розкладом. Здоров'я, родина, люблю, не люблю. Ось, а також дивитися, живий чи не живий. Дивлюся, якщо ви можете це якби почути, готові. Ось, і телефон в шапці профіля. Різні цікаві відео для вашої підтримки, YouTube канал, плейлист «Допоможи собі сам», різні там цікаві відео, робота з родом.
Захист дітей, військових, своїх родин, квартир, будинків, територій і так далі. По здоров'ю деякі, декілька відео є, будь ласка, звертайтеся за допомогою, не забувайте дякувати і лайкати. Так, Павлоград. Павлоград на цьому тижні цікаве. Павлоград на цьому тижні цікаве. В самому місті. Рух, який намагаються скривати. Дивіться, заманалися там щось робити. Кажуть, ми вже втомилися, дуже, дуже втомилися щось робити. А що робити? Рухатись кудись, а можливо, навіть щось захищатися, можливо, і так. Ось так, втомилися вже, ну реально, це через війну. Через війну. Чому ви замахалися? Тому що багато а, хитрості. Сам ворог, дивіться, сам ворог може бути дуже підступним. А, ось так, там військові втомилися захищати якісь, можливо, конкретні сторони міста і так далі. Сам ворог їх заманав, втомилися, втомилися. Що ще цікаво у цьому місті? Павлоград. При владі на цьому, в цьому тижні що буде? Павлоград. Розчарування якісь великі. А знаєте чому? Бездіяльність. А коли є можливість, можливість допомагати, коротше так, я би так сказала, ця допомога буде, кому зараз подивимось, кому ця допомога буде, підтримка, я не знаю, в якихось, можливо, справах, але довгий час нічого не робили. Прийшлось родитися, вмерти, здохнути, знову народитися, вмерти, здохнути за якийсь важливий ресурс. Чому? Тому що все трималося при собі. Це якийсь ресурс важливий, але нарешті ставлять крапку, дивіться, ось, могли раніше робити, це може бути все для міста, для соціуму, для міста. <clears throat> А, да, бачите, вон карта сили. А, і, і знову, і знову тут іде, бачите, розбіг сторін. Різні плани у двох сторін, у двох частин. А, могли і раніше це зробити, але зараз отак от карти все летять, все зараз поверх ногами, поверх ногами. І тепер нарешті а, ситуація трохи зав'язла, скажімо так, можливо, змогли стримати тих, хто як казна. Я все собі беру, все собі. Тут може навіть не так про ресурси, я маю зараз не так про е, кражу, як про якусь... У нас такий досвід чогось, да? От створення чогось, у нас такий досвід створення чогось. Можливо, вихід якийсь на інші кордони, інші території. І от не треба було ділитися іще з соціумом, з народом, з людьми. А воно якось не ділилося, чи не за людей, не за, я не знаю, не підключали більше. І через те йдуть втрати. А могли, могли поремонтувати щось, могли щось поремонтувати. Дивіться, розколене стоїть е, ця власність. Могли, але бачите ресурси, бачите інструменти. Ми можемо починити, але не хочемо. Через це може бути пробоїна, діра, втрати і так далі. А чого? От не хочеться мені так казати, бо не треба було бабло туди вкласти, але ж не давали, тепер повинні дати. А чого не давали? Бо з кимось не підписали, не, не такі дружні з кимось були, щось таке. Що це мається на увазі?
Кимось не такі дружні були. О, нарешті нам пропозиція. Нам щось вона не дуже подобається, але хочемо більше. Ну, отримаємо щось. Це мається на увазі гроші якісь. Коротше, у вас якась там е, Павлоград буде ситуація, де ви, е, ну, ви, не ви, хто там керує, отримує ресурс для чогось, щоб починіть, е, загоїти, вирішити питання, яке давно вже протікає, яке давно вже стоїть на місці, вже старіє вже це питання, вже не актуальне може навіть бути це питання. І нарешті якісь ще гроші виділять чи щось таке. Довго тіляться. Так. Ми дивимося зараз Павлоград. Небезпека. Так, небезпека Павлоград з першого до сьомого вересня. Плюс-мінус. Покажіть, обстріли, все таке, загроза, загроза. Так, дивіться, от я казала, протікає, щось недостатньо чогось там було. Дивіться, що важливо. Загроза тут руйнації якось. Я не бачу так сильно обстріл, хоча це може нам казати про обстріли саме дрони, а не ракети, да, якісь такі бомби, я їх кажу завжди. Ось. Я переживаю, що тут буде недостатньо. Розумієте, тут вісім жезлів, якби нам показують, що перекриваються руною Іса, да, от тут прямо стоп-стоп. Тобто може не вистачати якоїсь захисту якогось об'єкту від вибуха. Розумієте? Ось так. Тобто це не, не гарні карти в даному випадку. Чотири старших аркана підряд. Подивіться, будь ласка. А, і це може бути, дивіться, треба бути уважними. Кафе, ресторани, скупчення людей. Де тут карта така гарна, під прямо... В общем, так. Да, загроза вибуху є. Вибуху або те, що сильно світиться. Руйнація можлива. Руйнація можлива. Будьте уважні. Так. І ми зараз дивимося Кам'янське. Кам'янське. Місто Кам'янське на цьому тижні. Місто Кам'янське на цьому тижні. Нагадаю, шановні глядачі, звертайтеся за розкладами. Телефон вказаний в шапці профіля, YouTube, TikTok. На YouTube-каналі є плейлист «Допоможи собі сам», там ви знайдете потрібні відео для вас, захисти, збереження, лікування і так далі. Будь ласка, робіть, і ви зможете захистити території, будинки, нерухомості своїх рідних. І обов'язково спілкуйтеся з родом для захисту своїх родин і військових. І я вас дуже прошу розповідати всім своїм знайомим, які воюють. Розповідайте, показуйте відео, хай роблять, хай роблять, щоб не було потім пізно. Так, шановні Кам'янське, дивлюся, що очікує на цьому тижні саме місто. Які будуть нови-, новини чи що? Чи якесь о, намагання якогось, о, скажімо, якась справа якась, вона буде за, скажімо так, зупинена. Ну, мені йде як, як, ну, це не парад, вибачте, це не парад, це просто якесь збор, е, з, Зібрання людей. Ось так. І воно буде зупинено, звичайно, спеціально. Тобто відмова чи да, відмова якась буде людям, які захочуть десь вийти. І дивіться, як чітко я викладаю карти. Вийти. То буде важко дуже людям вийти, про щось хочуть казати, щось хочуть донести. Кому? Люди хочуть зібратися, людей мало. Хочуть щось за територію, за Україну казати, щось, кричати хочуть, кричати хочуть. Де вона та карта? Ось. Хочемо кричати, хочемо говорити, але будуть їх намагатися а, зупиняти. От бачите, соціум. Зупиняти. Хто хоче їх зупинити, зупинити, покажіть. Людей, які там в Кам'янському. Хто хоче, хто хоче, хто хоче зупинити цих людей? Ну, привладних я не бачу, це, скоріше всього, можуть означати люди сили. Люди сили. Бачите, ось, люди сили. Це може бути як поліцейська там і так далі. Ось так. Якась буде відміна, чи будуть зупиняти людей, які захочуть щось сказати, викрикнути, проговорити і так далі. Так, дивимось далі. Затягнулось відео. Дивимось далі. Кам'янське, Кам'янське, Кам'янське. Не забуваємо зразу ставити лайки і коментарі. Я вам за це дуже, дуже дякую, любі. Кам'янське. Загроза обстрілів можлива на цьому тижні з першого по сьоме. Загроза обстрілів на цьому тижні. Да? Звичайно, да, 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 да. Так, сонечки. Тут нам кажуть про намагання збиватися, збивати і навіть десь все ж таки будуть збивати успішно, успішно. Будуть успішно збивати. Але загроза обстрілів теж велика. Завжди кажу, що місто, яке я розглядаю, це плюс близька територія до міста. Я ж не на карті пальчиком тикаю, да? Тобто плюс близька територія до міста. Тому треба... І ще щось кладовище йде, якесь слово, не знаю. Ось так, все. Любі, я вам дякую за увагу, дякую за коментарі, за лайки. Прошу підтримувати мій канал, звичайно. Я все роблю це для вас. Пока-пока.